Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на уроці ми з вами пройдемо лабіринт і відпрацюємо, як у нас виглядає літера П. Літера П виглядає як дві палочки і зверху також лежить перекладинка. Літера П. П. Дві палочки, зверху перекладинка. П. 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 Дві палочки, зверху перекладинка. П. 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 Дві палочки, зверху перекладинка. П. П. Дві палочки, зверху перекладинка. П. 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 Чудово, друзі! Ми з вами сьогодні на уроці пройшли наш лабіринт літерою П, дві палички, зверху перекладинка, знайшли всі літери і дійшли до слова пташка. А ми з вами переходимо до нового заняття.